Вітаю на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. З вами Богдан Рівний. Сьогодні поговоримо про те, що ен бе у планує ввести обмеження на карткові перекази між фізичними особами. Кого стосуватимуться ці обмеження та як їх обійти, розглянемо в цьому відео. Отже, друзі, Національний банк України готує проект рішення щодо обмеження карткових переказів і запровадження граничних лімітів переказу грошей з карти на карту між фізичними особами. Про це йшлося в повідомленні представників медіа Національного банку України від двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, дане обмеження знаходиться наразі лише на стадії обговорення та опрацювання. Друзі, це не закон або постанова Кабміну. Це рішення Національного банку про правила роботи банків в Україні. Тому, згідно цього, будуть встановлені автоматичні обмеження в будь-якому банку на вихідні платежі з карти на іншу картку. Тобто, іншими словами, зараз ідуть публічні дискусії на цю тему. А я ж пропоную розглянути, що саме нам пропонує Національний банк, не виключаючи думку, що все ще може трішки помінятися. Отже, друзі, планується, що ліміт на вихідні пі ту пі перекази, тобто пересилання коштів із вашої карти на карту іншої особи, можуть бути обмежені та складатимуть сто тисяч гривень та тридцять операцій на місяць для одного рахунку. Іншими словами, банки встановлять автоматичні ліміти на вашу карту та кількість зроблених вихідних операцій. Варто зазначити, що дане обмеження не поширюється на вхідні платежі. Друзі, напишіть в коментарях, скільки ви здійснюєте операцій на місяць та чи прийнятні для вас такі обмеження Національного банку України. Однак, не спішіть панікувати. За розрахунками Національного банку, дев'яносто п'ять відсотків клієнтів банків цих обмежень навіть не помітять. Натомість проводити тіньові платежі особам, які користуються картками фізосіб, стане складніше і дорожче. Адже, як бачимо, що точкові блокування, скоріш за все, не вирішують глобальних проблем. Тому даним рішенням ен бе у обмежуються такі нелегальні схеми для злочинної діяльності. А саме, осіб, які займаються нелегальним бізнесом, без створення ФОП або юрособи та не сплачують відповідних податків. Також виплат заробітної плати неоформленим працівникам шляхом перекидання коштів із картки на картку. Колеги, якщо вам важливо бути завжди у тренді бухгалтерських новин та змін, запрошуємо до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести бухгалтерію без помилок, як ФОП самостійно, так і бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися, яка тема актуальна зараз, та реєструйтесь на серію безкоштовних вебінарів.
Однак Нацбанк зазначає, що обмежувати вхідні транзакції не планують, аби не ускладнювати діяльність, для прикладу, волонтерам. Також, як виключення, ліміти можуть збільшити окремим особам, але за наявності підстав та певних підтверджень, яких саме поки Національний банк не зазначає. Також нагадую, що не слід забувати про те, що навіть якщо ви робите меншу кількість переказів та сума цих переказів менша ста тисяч гривень, фінмоніторинг та податкова все одно не спить. Вас можуть спитати за будь-які операції, які мають строк давності аж три роки. Для прикладу, ви тиждень робите перекази куди захочете і ніяких наслідків. Три місяці і нічого, півроку те ж саме. І тут через два роки податкова вам надсилає листа, де просить надати їй всі відповідні документи для підтвердження всіх ними бажаних транзакцій. І тут може виникнути, друзі, не те, щоб небажана ситуація, а ціла халепа. Також слід зауважити, що вже досить давно будь-яку підозрілу операцію і так можуть заблокувати, якщо не надати достатні підтвердження для будь-якої транзакції, яка не сподобається банку чи то фінмоніторингу. Давайте для прикладу розглянемо таку ситуацію. Ви продаєте майже невживаний iPhone п'ятнадцять Pro Max з рук. Ви зустрілись, покупець обдивився цей iPhone, все в ньому перевірив. Ви пропонуєте перевести шістдесят тисяч гривень за цей iPhone вам на карту. І начебто здавалося все гаразд. Але тут раз і вам приходить повідомлення про те, що це за кошти прийшли вам на рахунок і для яких потреб. Отже, друзі, давайте розглянемо, як же обійти майбутні обмеження. Першим способом є готівка. Якщо ви все ж маєте більше тридцяти операцій на місяць, та вони складають більше ніж сто тисяч гривень, накопичте невеликий запас готівки. Про те, як правильно вивести готівку з ФОП або ТОВ, я розповідав у своєму попередньому відео. Подивіться, щоб обрати для себе оптимальний спосіб виведення готівки, уникнути поширених помилок та зекономити на податках. Наступний спосіб – це IBAN-рахунок. Обмеження поширюються лише на перекази із картки на картку. Перекази ж на IBAN не підпадають під обмеження. Тому сміливо можете просити номер IBAN рахунку та не переживати за дані обмеження. Наступний спосіб обійти дані обмеження – це користуватися не одним банком. А саме обмеження в тридцять операцій та сто тисяч гривень стосуються лише виключно одного банку. Ви просто можете надалі це робити в іншому банку, і далі в іншому та іншому. Для прикладу, ви вичерпали свій ліміт в Приватбанку. Отже, можете сміливо далі переходити для проведення платежів, скажімо, в Монобанк, та не мати жодних проблем.
Отже, друзі, наступний спосіб – мати не одну картку в одному банку, а, скажімо, декілька. Тому що обмеження в тридцять операцій та сто тисяч гривень стосуються виключно одного банку та однієї карти. Тому майте декілька карток і не майте жодних проблем. Враховуйте всі рекомендації та вище сказане, і думаю, ви зрозумієте, що все не так погано та варіантів дій досить багато. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та діліться своєю думкою в коментарях. До зустрічі!